В районі Курської АЕС після падіння Б П Л А стався вибух та зайнявся трансформатор. Потужністю третього енергоблоку знизили на п'ятдесят відсотків. Дорогі глядачі, гарячі події на території Російської Федерації було багато де, включно і в Курській області також. Отже, в Курчатові лунали вибухи. Про це повідомляли в пропагандистському телеграм-каналі «Шот». За попередньою інформацією, в місті, де знаходиться Курська атомна електростанція, спрацювала система протиповітряної оборони. Очевидці розповіли ШОТ, що чули було саме не менше п'яти-шести вибухів в передмісті самого Курчатова, починаючи з нуль нуль тридцятої ночі. Попередня система П П О збивала українську ракету, дрон точніше, типу «Лютий». Офіційної інформації про постраждалих і руйнування немає, зазначили в повідомленні. Водночас в телеграм-каналі В Ч К О Г П У написали, що після атаки дронів та роботи П П О місцеві жителі зафіксували пожежу в районі Курської АЕС. Після цього в прес-службі Курської АЕС заявили, що двадцять четвертого серпня о нуль нуль двадцять шість поблизу електростанції П П О збила бойовий Б П Л А З С У. При падінні апарат здетонував. В результаті пошкоджено трансформатор власних потреб. Локальне загоряння загашено пожежними розрахунками. Внаслідок чого блок номер три був розвантажений на п'ятдесят відсотків. Постраждалих немає, додали в повідомленні. У прес-службі зазначили, що наразі на Курській АЕС працюють три енергоблоки. Четвертий перебуває в плановому ремонті. Перший та другий енергоблоки в режимі роботи без генерації. Радіаційний фон на промисловому майданчику Курської АЕС та прилеглої території не змінювався і відповідає природним значенням, запевнили в повідомленні. Нагадаємо вам, що нещодавно російський диктатор Путін заявив, що атомна промисловість залишається одним із найважливіших напрямків Російської Федерації, а також анонсував будівництво нової Курської АЕС два. Окрім того, диктатор назвав логічним будівництво промислових потужностей у Курській області, які б забезпечувала нова Курська АЕС два. Путін повідомив, що уряд Р Ф готує певну програму відновлення постраждалих від бойових дій прикордонних регіонів. Це стосується і Курщини, де, за його словами, те, що було пошкоджено, буде відновлено. Метою спорудження Курської АЕС два є заміщення енергоблоків, блоків, пробачте, Курської АЕС, що вибувають з експлуатації. У планах росіян зазначалося, що перший блок нової АЕС мали підключити до мережі ще двадцять третіх — двадцять четвертих роках, а ввести в експлуатацію ще два роки тому. Другий же енергоблок, згідно з планом, мав бути підключений у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять п'ятих роках і введений в експлуатацію до кінця минулого року. Утім, цього досі не сталося, а третій та четвертий енергоблоки, які теж доволі скоро мали почати експлуатувати, ще навіть не будуються. Ось такі от гарячі події, які спіткають росіян в себе вдома. Як ми бачимо, і Білгородська, і Тульська і інші області Російської Федерації були під атакою. І якщо загалом переглянути, що дописують у Мінвбивствах Російської Федерації у зведенні, то насамперед вони дописали, що збито було дев'яносто п'ять українських Б П Л А на території Брянської, Тверської, Калузької, Орловської, Тамбовської, Новгородської, Білгородської, Ростовської, Курської, Смоленської, Самарської, Ленінградської областей, а також Республіки Крим та Республіки Татарстан, зазначили у пропагандистському медіа. Росія була під масованою атакою, дописав Андрій Коваленко. Порт Усть-Луга, різна інша інфраструктура ворога, задіяна в економіці війни, також страждає, зазначив Андрій Коваленко. Ну і перед цим Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, також дописав, що удар по порту Усть-Луга, і це найбільший морський порт Росії на Балтиці, через який експортують нафту, газ, вугілля, добрива та зерно. Термінал «Новатек» обладнаний резервуарним парком загальною місткістю дев'ятсот шістдесят тисяч метрів кубічних, ідеться у повідомленні. З'явилися певні подробиці, знаєте, того, що ж там трапилось в Усть-Лугі, і навіть світлини. Загалом в результаті атаки було вражено газопереробний комплекс «Газпром Усть-Луга», газоперерабатывающий комплекс Ге Пе Ка в складі Балтійського газохімічного кластера, повідомляється у виданні у телеграм-спільноті «Кіберборошно». Ну а саме критичних пошкоджень зазнала установка кріогенного фракціонування газового конденсату газу. Вона є серцем загалом газоперероблювального такого комплексу. Тут відбувається ректифікація і виділення компонентів, які далі йдуть на експорт або як сировина для Балтійського газохімічного комплексу, етилен, полімер тощо. Це один із найбільших газопереробних заводів в Європі і, за оцінками, комплекс у Усть-Лузі може переробляти до сорока п'яти мільярдів метрів кубічних природного газу щорічно, виробляти тринадцять мільйонів тонн ес пе ге, три і шість мільйони тонн етану і також одна і вісім мільйони тонн пропан-бутану. Ідеться в повідомленні «Кіберборошно». Ну і загалом, якщо так от переглянути, що дописували в Мінвбивстві Російської Федерації, що там в них літало, зараз вам прочитаю, тому що, звісно, вони вже відзвітувались. Дописали до наступну інформацію, буду вам її зараз зачитувати. Протягом минулої доби черговими засобами П П О перехоплено або знищено дев'яносто п'ять українських безпілотних літальних апаратів на території Брянської, Тверської, Калузької, Орловської, Тамбовської, Новгородської, Білгородської, Ростовської, Курської, Смоленської, Самарської, Ленінградської областей, а також Республіки Крим, дописали у Мінвбивство Р Ф і Республіки Татарстан. Ось так вони відзвітувались. Загалом, як ви бачите, дописали, що перехоплено і знищено, але не написали, яка кількість Б П Л А літала в якому регіоні. Бо зачасту вони полюбляють дописувати, що така кількість літала там в Ростовській області, така то кількість в Тверській, в Самарській і тому подібне. Ну а щодо попередніх ударів, які були по території Російської Федерації, аналізують також їх і експерти. Тож далі давайте заслухаємо, що думає пан Валерій Клочок.
Розпочну із ударів, які здійснюють Збройні Сили України по окупованих Росією територіях та по самій Росії. двадцять другого серпня вчора на території тимчасово окупованого населеного пункту Калинове Кадіївської міської ради Алчевського району Луганської області пролунав вибух, внаслідок якого були ліквідовані і російські військові, і також знищені боєприпаси. Цю операцію провело нібито головне управління розвідки, але вони просто інформують про це і ніяким чином не тотожнюють себе із цими подіями. Також у Петербурзі сьогодні через наліт дронів пишуть часто у соціальних мережах добрих, невідомих, я ж кажу українських дронів. Відключили інтернет і закрили аеропорт Пулково, скасували та затримали понад дев'яносто рейсів. Саме в Пулково, друзі, сьогодні було затримано щонайменше сімдесят сім і скасовано чотирнадцять рейсів через введення плану «Ковьор» на тлі нальоту українських дронів. Скасували щонайменше сім вильотів і скільки ж рейсів на прийом, ще тридцять два рейси затримали в Пулково, в тому числі в Єреван, Санью та Батумі. Близько сорока п'яти літаків затрималися на посадку в Петербурзі. Це, звісно, не тотальний удар по Росії. Ви слушно зауважуєте в коментарях, ну що толку з того, що шибки повилітали. Але, друзі, я б ну, недооцінював би таких ударів. Ну, до прикладу, сьогодні командувач Сил безпілотних систем України підсумував результати операції проти нафтопереробних заводів та нафтопроводів. Зокрема, за словами Бровді, за останні сім діб українські дрони завдали ударів щонайменше по чотирьох великих об'єктах на території Росії. чотирнадцятого серпня Лукойл Волгоградський ен пе зе. Повідомляється про зупинку роботи заводу. вісімнадцятого серпня нафтоперекачувальна станція «Дружба» у Нікольському, Тамбовська область. Тоді саме була перша зупинка нафтогону «Дружба», його швидко відновили. двадцятого серпня був удар по Новошахтинському ен пе зе, який, до речі, горить і досі, друзі. Це підприємство розташовано у Ростовській області. Пожежа там триває вже понад шістдесят годин і станом на двадцять третє серпня пожежа масштабується і горить на площі сім тисяч кілометрів. двадцять першого серпня ще одна станція нафтогону «Дружба» в Уничі, Брянська область. За повідомленнями, об'єкт горів масштабно, а відновити його пообіцяли за п'ять діб. Тому удари по Росії, вони дуже важливі для того, щоб дестабілізувати ситуацію на самій Росії, зменшити можливості тих же самих нафтопереробних заводів, які охороняються погано, виготовляти достатньо нафтопродуктів для забезпечення економіки Росії, в тому числі для постачання на фронт. Ну, звісно, на фронт постачатимуть росіяни в першу чергу світлі нафтопродукти, а от те, що буде більше у них розуміння, що війна приходить на їхню територію, то це так. Ну, звісно, це не означає, що там ситуація миттєво змінилася і черговий Пригожин, до речі, сьогодні якраз два роки, як його знищили самі росіяни, знову пішов на Москву. В будь-якому випадку тиск на Росію треба, друзі, здійснювати.
До речі, дорогі глядачі, не забудьте підписатися і на YouTube сторінку Валерія Клочка. Посилання на його YouTube платформу можете знайти безпосередньо в описі до нашої трансляції або самостійно можете вбити у пошуці на YouTube платформі.